Зранку окупанти обстріляли Заоскілля Куп'янського району. Загинула жінка, ще одна отримала поранення. У лікарні помер п'ятдесятип'ятирічний чоловік після атаки у Куп'янську. Під ворожим прицілом із село Ківшарівка. Там попередньо без постраждалих. Триває обов'язкова евакуація цивільних у Куп'янському районі.
З моменту її там оголошення у нас було вже там евакуйовано чотириста тридцять людей. З них сто двадцять вісім – це відповідно діти, і майже двадцять осіб – це із там інвалідністю. Людей вивозять наші волонтери, їх більше чотирнадцяти там організацій працюють на цьому напрямку. Там обов'язково при супроводі підрозділів національної, там, ну, тобто поліції, наших військових.
Під ворожим вогнем від ранку і Сумщина. У регіоні пролунали п'ятдесят п'ять вибухів. Окупанти обстріляли Білопільську, Середино-Будську та Хотінську громади. Люди не постраждали, пошкоджені два приватних будинки. У поліції відкрили кримінальне провадження. Тим часом український контрнаступ триває на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Сили оборони закріпилися в Урожайному, що на Донеччині, та продовжують рух на південь від селища.
В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах.
Росіяни втратили дві одиниці дорогої авіації в Запорізькій та Донецькій областях. Наші військові приземлили два ворожих Ка п'ятдесят два. На рахунку бійців вже вісім збитих таких вертольотів. У Чорному морі на бойовому чергуванні чотири ворожі кораблі, ще один в Азовському. Носіїв крилатих ракет «Калібр» серед них немає. Втім, у повітряних силах вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Попри загрози нових обстрілів, українці повертаються додому. За серпень таких два мільйони. Кількість громадян, що зараз перетинають кордон України на в'їзд, продовжує переважати, кажуть у Держприкордонслужбі. Загалом від початку повномасштабної додому повернулися понад вісім мільйонів українців. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.